Що означає, що значення виразу належить проміжку від мінус трьох до шести. Це означає, що ми можемо записати у вигляді подвійної нерівності два мінус п'ять ікс більше за мінус три і менше за шість. А далі будемо робити і знаходити х. Я спочатку знайду мінус п'ять ікс. У нас було два мінус п'ять ікс, отже, наприклад, я додала сюди мінус два, щоб два і мінус два було нулем. Тоді я додаю мінус два до кожної частини нерівності. Мінус три мінус два мінус п'ять, шість мінус два чотири. А далі, щоб знайти х, мені потрібно поділити на мінус п'ять. При діленні на від'ємне число ми маємо змінити знак нерівності. Тоді мінус п'ять ми ділимо на мінус п'ять, отримуємо один і пишемо не зліва, а справа. А чотири ділимо на мінус п'ять, буде мінус чотири п'ятих або мінус нуль цілих вісім десятих. Ось в таких межах знаходиться х. І ми бачимо, що це відповідь Б. Нам відомо, що А менше за Б. І далі до обох частин нерівності додається якесь певне число, віднімається, ділиться, множиться. Ми повинні розуміти, що знак нерівності зміниться тільки тоді, коли ми помножимо або поділимо на від'ємне число. Тобто, якщо ми в першому випадку бачимо, множили обидві частини нерівності на мінус два, мали би поміняти знак нерівності, він не змінений, невірна нерівність. В Б ми множили на додатнє число, а знак нерівності змінили, невірно. Аналогічно В ми ділили на три, або те ж саме, що множили на одну третю, додатнє число і змінили знак нерівності. Невірно. Коли ми додаємо чи віднімаємо до обох частин нерівності одне і те ж саме число, знак не зміниться, тому Г також невірне. А давайте більш детально подивимося на нерівність Д. Отже, як ми бачимо, спочатку у нас А менше Б, а потім ми оцінили мінус А і мінус b. Тобто, фактично, ми помножили обидві частини нерівності на мінус одиницю, тому поміняємо знак нерівності. А потім до обох частин нерівності ми додали нуль цілих п'ять десятих і отримали ось такий результат. Тобто, як ми бачимо, це дійсно вірна нерівність. Отже, відповідь Д. А менше за Б, а це додатнє число, яка з нерівностей обов'язково виконується. Так як А менше за Б, то коли ми до правої частини додамо додатнє число С, то справа відбудеться ще збільшення нашого числа. І, звісно, А буде менше за дане число. Тобто відповідь Г. Далі дивимося, яке з наведених тверджень є правильним. В даному випадку у нас х більше одиниці і менше за три. А ми маємо оцінити вираз три ікс мінус один, як ми бачимо. три ікс оцінимо, помножимо частини нерівності на три, будемо мати більше трьох і менше дев'яти. А потім віднімемо одиницю. три ікс мінус один, ми віднімаємо одиницю від трьох, це два, і тут віднімаємо одиницю, це вісім. Отже, буде від двох до восьми змінюватися значення нашого виразу, тобто відповідь Б. Розв'яжемо нерівність. Виразимо мінус три ікс, перенесемо мінус одиницю вправо буде. Отже, мінус три ікс більше за три. А далі ми маємо поділити на число, що стоїть біля х, тобто на мінус три, це від'ємне число, тому ми маємо поміняти знак нерівності, записати х менше, а три ділити на мінус три отримаємо мінус один. Отже, х менше мінус одиниці, тому якщо зображувати розв'язки, мінус одиниці у нас виколота точка, тому що нерівність строга, і менше все знаходиться від цього значення лівіше. Отже, це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці, це відповідь Б. Аналогічно робимо наступну нерівність. Спочатку знаходимо ах, переносимо плюс два вправо, буде менше мінус два. А далі ми маємо поділити на а, щоб знайти х.
А нам відомо за умовою, що а менше за нуль, тобто а число від'ємне. А отже, коли ми на нього ділимо, ми маємо поміняти знак нерівності, написати більше, і тут мінус два ми ділимо на а. Тому, якщо зображувати розв'язки, то знову ж таки мінус два на а виколота точка, нерівність строга, і більше все знаходиться правіше від даного значення. Отже, відповіддю буде від мінус два на а до плюс нескінченності, і це відповідь А. Розв'язуємо наступну нерівність. Перепишемо ліву частину, а тут ми розкриємо дужки чотири ікс мінус чотирнадцять мінус два ікс. Далі переносимо три ікс мінус чотири ікс плюс два ікс більше рівне мінус чотирнадцять мінус шість. три ікс додати два ікс – п'ять ікс і відняти чотири ікс – це один ікс або просто х. Х більше рівне мінус двадцяти. Тобто у нас буде мінус двадцять зафарбована точка і більше рівне штрихуємо правіше. Отже, буде від мінус двадцяти включно до плюс нескінченності, це відповідь Г. Розв'яжемо далі подвійну нерівність. Так як у нас х мінус три, то для того, щоб знайти х, ми маємо додати три. Мінус три плюс три буде нуль. А отже, ми додаємо три до лівої частини, один додати, мінус один додати три – це два, і до правої частини додаємо три і буде десять. Отже, х від двох до десяти, причому нерівність строга, тому відповідь А. Розв'яжемо кожну з даних нерівностей. От, наприклад, якщо ми розглядаємо перший випадок, у нас х більше рівне чотирьох і х менше рівне п'яти, як ми бачимо, це проміжок буде як розв'язок від чотирьох включно до п'яти включно. Якщо випадок Б ми малюємо, у нас чотири точка зафарбована, х більше рівне чотирьох, от, а менше рівне чотирьох лівіше. І як ми бачимо, спільним буде тільки одне число чотири, тобто дана система має єдиний розв'язок, відповідь, яка, яку ми повинні отримати. Отже, відповідь Б. Розв'яжемо систему нерівностей. В першій нерівності мінус х у нас більше рівне трьох, а тут х на чотири більше рівне мінус двох. Отже, в першій нерівності ми ліву і праву частини поділимо на мінус одиницю, при цьому змінимо знак, і х буде менше рівне мінус трьох. Для розв'язання другої нерівності ми ліву і праву частину домножимо на чотири.
В результаті ми домножували на додатнє число, знак не зміниться, буде х більше рівне, мінус два на чотири, мінус вісім. Ось таку систему. Далі показуємо розв'язки. Менше рівне мінус три, от у нас тут мінус три і менше рівне. І далі х більше рівне мінус, тільки тут мінус два на чотири – це мінус вісім. Отже, х більше рівне мінус вісім. Мінус вісім і більше рівне – це правіше. Таким чином, відповідь буде проміжок від мінус восьми до мінус трьох включно і там, і там. Отже, відповідь Б.